Вінницькі комунальники розпочали заміну вікон у багатоквартирному будинку по вулиці Антонова, 50. Ще в шести багатоповерхівках роботи уже завершені. Наразі роботи із заміни віконних блоків уже виконані за наступними адресами: вулиця Київська, 106, Київська, 60, Данила Галицького, 16А, Андрія Первозванного, 30, Болгарська, 11 та Якова Шепеля, 19А. Серед цих будинків є як ОСББ, так і будинки, обслуговування яких здійснюють управляючі компанії. Усі роботи виконуються за програмою співфінансування з міською радою. Щоб долучитися до цієї програми, у наступні роки мешканці багатоквартирних будинків мають прийняти відповідне рішення на загальних зборах співвласників, після чого з протоколом зборів потрібно звернутися до департаменту житлового господарства.
Завдяки тому, що вдалося заощадити кошти за рахунок проведення тендерів, цього року нам вдасться додатково провести роботи по двох будинках. Тобто замість п'яти запланованих на цей рік, ми виконаємо роботи по семи будинках. На всіх об'єктах в місцях загального користування встановлюються сучасні та енергоощадні вікна з двокамерним склопакетом замість старих дерев'яних конструкцій. Це дозволить значно скоротити втрати тепла в під'їздах в опалювальний період. Крім того, варто зауважити, що компанія-підрядник дає 5 років гарантії на свої роботи.